Вітаю вас. Давайте подивимося, яка буде ця неділя для Махм... для Бахмута. Що там буде ну, ось на ближчі сім-десять днів. Як, яка там буде ситуація? Чи вдасться витурити звідтіля окупантів, або чи вони повністю захватять Бахмут? Тьфу-тьфу-тьфу. Дивимося. То, значить, що самим найближчим часом в Бахмуті, як справи в армії Р Ф зараз? Так, вам, мабуть, відсвічує. Я попробую трошки налаштувати камеру. Вечірнє світло, і в мене все це. Ну, як, не як студія, да, сучасна. Так, Бахмут. Ну що, росіян там сила селена. По десятки пентаклів туди направлено багато техніки, ресурсів, людей, і по шістки пентаклів, так. І, звичайно, вони тому радіють. Бо є сонце, сонце – це є успіх. І вони там мають якийсь певний успіх. І про то, звичайно, вони туди докладують наверх, що ми там завоювали. Ну, є. Є, є їх там багато і є певні успіхи. Дивимося, що зараз у З С У. У наших З С У дивимося. Так, ну що, звичайно, тримаються, да, працюють, виконують свою роботу. Але по шістки кубків це як повернення назад. Дивіться, тут один крок вперед, два назад. Таке є. Робота важка, але все виконується, ну так, ну сказано, зроблено. Все. З розумінням всього, що коїться, того, що коїться навкруги. Але мають також і розчарування. Ну, бо перебувають зараз у дуже скрутному становищі. Роботу виконують так, щоб не помилитися, бо кожен крок вартує життя і не одного. Тут у хлопців немає ніяких ілюзій і вони не хочуть втрачати. Отак. Дивимося найближчим часом, як будуть справи в армії Р Ф. Бої продовжуються. Знову ж таки, росіяни мають там успіх і е, докладають про то наверх. Ну, можливо, їм вдається проводити такі дії, які їм дають перевагу. Ну і знову ж таки, як тут повторення, кидають велику кількість людей і техніки. Прям таки звірі, звіріють, отримують від того задоволення. Добре, що найближчим часом для З С У в Бахмуті?
От хоч би що не казали, що там Бахмут наші здадуть, ні, там тривають бої. І на ближчий час от точно не здадуть. Все це не так. Бої запеклі зараз і зовсім скоро з дня на день будуть ще жорстокішими. Зе Се У десь, ймовірно, відійшли на більш вигідні позиції, але не здали. І вони не є в оточенні. Наші воюють в Бахмуті. Росіяни вже давно волають «Артемовськ наш». Але ж як він може бути ним, їхнім, якщо там ідуть бої? Ну, як таке може? Я вже читаю в їхніх пабліках, що вони там уже е, празднують побєду. Там їхнє, ну не їхнє, а те, що їм вдалося де закріпитися, якась невеличка частина, але не все місто. Місто нічиє, ще воно не завойоване росіянами, і наші ще його не відбили. Росіяни там уже півроку товчуться і не можуть нічого зробити. Ну, а їм же ж треба показати хоч якусь перемогу, то вони і волають наперед. Да? Тут так, навіть якщо і захоплюють Бахмут окупанти, так, то, я вам так скажу, як захопили, так і підуть, тому що ми вже бачили такі лозунги «Росія здесь навсегда», ну, наприклад, Херсон. Да? Ми вже милувались тим десять місяців, да? І що маємо? Зібрали свої лахи і пішли. Ну, це тут таке, мабуть, теж буде. Бахмут в вогні, бої пекельні, але наші воїни не здали місто. Так, і ще дивимося, що іще найближчим часом у росіян в Бахмуті. Оце ж таки стягують і стягують техніку, ресурси. А там все як заворожене. Не можуть взяти, от і все. Да? Ось вісімка мечів, гляньте, це карта, яка так і називається стагнація. Я не можу зробити. Я не можу при всій силі, при всіх можливостях. Я не можу виконати оцей наказ Верховного. Так? Вони туди лізуть і лізуть, їх там багато, як саранча. Наказ помирати і не втрачати своїх позицій. Але ж розгулятися, от їм таки, ну на всю катушку, як кажуть, це ж таки ну, не вдається. Ну не можуть вони це зробити. Я вже не знаю, чого це так. <laughs> Ну, насправді ми знаємо, да, чого. Ну, казалось би, да, так їх там багато і техніка, але ж ну, не вдається їм повністю захопити той Бахмут. Тобто так, найближчим часом ворог ще втримується там, ця неділя, да, на своїх позиціях. Що з нашими?
Звичайно, місто не здають, тут немає виходу. Вони так, вони його не здають, е, не виходять, вони чекають на ресурси. Ось все буде, якщо нададуть ресурси. Вони щось отримують, м, але якось це тут небагато по п'ятірки пентаклів. Найближчим часом, оце цю неділю, що розпочалася, наші там будуть триматися. Знаєте, я вам скажу, є щось таємне, є щось приховане. Е, те- Про те, про що не кажуть не в ефірі, бо це ми ніде не знаємо. Е, Ні журналісти, ні аналітики про щось не кажуть. Ну, можливо, наші, знаєте, як то кажуть, тримаються як то, ну, до останньої краплі крові, їм ніяк не надійде допомога. Знаєте, як тут як, їх, їх як на витримку, як, ем, як е, спостерігають, спостерігають, ну от-от, от-от справляться, ось справляться, ось знайдуть собі сили, ось, пі- ну, е, хоч вони ж там же ж, ну, господі, і звідкіля ж ще ж яку силу брати, вони ж там як титани. І от тут в ту хвилину, коли вже, ну, все вже, ну, і ще крапелька, і Бахмут буде провалений. Ось цю хвилину м, щось буде. Що ти с- хочеш? Ось. Цю хвилину, в останню хвилину, як то кажуть, буде яка-то якась зброя. М. І це все ще буде продовжуватися. Тобто так, за ці десять найближчих днів карти показують, що е, Бахмут З С У не залишають. Там немає остаточної перемоги не в окупантів, не у наших хлопців. Це такий, знаєте собі, батл, бокс, трохи з перевагою росіян. Ну так, тут ще немає остаточного, тут крапки ще немає. Але ще тут оця карта мені дуже не подобається, але не буду розкривати, не буду умнічати, я не воєнний аналітик, але є щось приховане, якісь там таємниці є. Так що, ото, що там пишуть росіяни, що Артемовськ нас, наш, все це таке балачки, бла-бла-бла. Там ідуть бої і наші тримаються. А я вам дякую за увагу.